Всім привіт! З вами Sergij 10. Сьогодні я покажу, у чому секрет того визова домовичка, що він просипається. Ви можете пошукати відео, що знайти, що там замотується наполовину. Кажуть якісь слова, задається, наприклад, домовичок розмотає одну ленту. Якщо ти тут, залишишся як було, якщо тебе немає, всяке таке. Ви розмотуєте, і там лента виходить, що не у середині, як треба замотувати отаково, а зроблено отаково. І такого замотано, що ви собі розмотуєте, розмотуєте, оп, воно вилізло, що ви не розмотали ленту. Там треба класти ложки на хрест і замотувати так само все казати. Я розкажу, у чому секрет. Я здогадався, це все обман. Немає визву духів. Фішка в тому, що якщо ми будемо правильно розмотувати, то нічого не вийде, ніфіга. Якщо ні, то оля, воно відкриється. Зараз покажу. Розкажу усе зрозуміло. От ми замотуємо. І якщо ми будемо розмотувати, хапаючи за два кінця, як там говорили, нічого не вийде. Ссылку на відео я не зможу покласти, знімаю з планшета, такої функції немає. На планшет тут не удосконалили, так що вибачайте. Ось знову кладемо всередину. Беремо, замотуємо. Можете написати призив домового, що там пошукати, який говорив. І якщо, дивіться, у чому фішка. Якщо ми починаємо розмотувати з одного, а не другого, з одного кінця, а на другому колі вже хапаємо другий, починаємо розмотувати. Бачите, вилізає, а не всередині. А всі думають, що це домовий. Це всього лиш фокус, трюк, нічого не вийде. Якщо вам сподобалось відео і допомогло озозріти, і хочете подібних відео або ще якісь, то підпишіться на канал, ставте лайк, якщо сподобалось, пишіть коментарі, які мені відео робити, можливо, челенджі якісь, не знаю. Будемо думати. На цьому пока. З вами Sergij 10. І це все.